Доброго дня! З вами в студії Галина Мунтян
та Олександр Благий. Розпочинаємо наш випуск з приємних новин.
19 листопада з нагоди Міжнародного дня студента голова Львівської обласної ради Петро Колодій та новопризначений губернатор Львівщини Олег Сало відзначили нагородами студентів вищих навчальних закладів, котрі є активними громадськими діячами.
Серед студентів, котрі отримали нагороду, були і наші студенти. Студентка групи ВПС-23 Ірина Щербій та студентка групи Р-32 Ірина Куць. Дивимось у сюжеті.
19 листопада у будинку вчених відбувається вручення премій облдержадміністрації та обласної ради для студентів вищих навчальних закладів 3-4 ступенів акредитації, які відзначилися у навчанні, науковій роботі та громадському житті навчальних закладів міста та області.
На церемонії було нагороджено 143 лауреати з різних вищих навчальних закладів, таких як Львівський національний університет ветеринарної медицини, Львівська комерційна академія, Львівська державна фінансова академія, Українська академія друкарства, Національний університет Львівська політехніка, Львівський національний університет імені Івана Франка, Львівська національна академія мистецтв та інші. Премії вручили Колодій Петру Несторовичу, голові Львівської обласної ради, та Салу Олегу Михайловичу, голові Львівської облдержадміністрації. Від нашої Альма-Матер також було представлено та нагороджено двох лауреатів премії «Найкращий студент Львівщини 3-4 ступенів акредитації» Ірину Щербій та Ірину Куць. Редакція вітає наших колег та бажає їм успіху у майбутньому та подальших починаннях.
Ну, Львів дійсно це є місто студентів. Сьогодні, приїжджаючи з-за кордону, люди говорять, у вас досить молоде місто, у вас одні молоді обличчя, і це нас тішить. Тому сьогодні ми робимо все для цього, щоб студентський рух в нас був потужний, щоб був сильний, щоб наші виші мали сьогодні найякіснішу базу для навчання.
Символічно відзначила і День студента студентська рада Львова, одягнувши левів у мантії, котрі охороняють вхід у міську ратушу.
Наші кореспонденти не змогли пропустити таку подію, отож дивимося в сюжеті.
Традиційно до Міжнародного дня студента студентський мер Львова Богдан Дзядик разом із новоствореною командою студентської ради одягли левів в чорні мантії, які охороняють вхід до ратуші.
Вже стало традицією одягати левів, які бережно охороняють вхід до ратуші у студентські мантії. Так і цього року, 19 листопада, таких сторожів зодягали студентський мер Львова Богдан Дзядик разом із командою студентської ради. Нагадуємо, що саме 19 листопада було обрано нового студентського мера та нову студентську раду, до якої входить студент із нашої академії Олександр Благий.
А вже 22 листопада відбувся марафон з найкращих світових рекламних роликів «Ніч рекламожерів».
Шоу проходило у холі Національного українського академічного театру імені Марії Заньковецької і тривало майже всю ніч.
Рекламний показ, джазовий концерт, розіграші призів. Дивимось у сюжеті нашого кореспондента Ніни Білаш.
На годиннику 10 вечора, а у театрі Марії Заньковецької людно. Насолодитися мистецтвом реклами та послухати джаз можуть усі ті, хто завітав на ніч рекламожерів у Львові. Буде гаряче. Ніч рекламожерів котиться хвилею всіма великими містами України. Організатором Львівської ночі став холдинг «Емоцій Фест». Тут, у холі театру Марії Заньковецької, зібралися найзатятіші любителі реклами, аби переглянути найкращі ролики планети 2013 року. Цьогорічна ніч проводиться у клубному форматі. Джазова музика стала органічним доповненням свята.
Зазвичай люди дивляться рекламу вдень, зазвичай по телебаченню, тобто вночі майже завжди всі сплять, а тут ми зібрали особливі ролики. Це є особлива ніч, особливі ролики для особливих людей.
Рекламувались товари різного характеру – від автівок до туалетного паперу. Кожен ролик був оригінальним витвором мистецтва. У головних ролях можна було зустріти голлівудських зірок, таких як Джордж Клуні, Даніель Крейг, Емінем. Окрім закордонних продуктів, були представлені ролики від українських виробників. Дійство тривало аж до світанку. Ніна Білаш, Олесь Кучерявий, спеціально для УАД ТВ.
Ну а зараз наша постійна рубрика Student Like You. Що таке студентське життя?
Дивимось у сюжеті.
Привіт, народ! Ну що, поспілкуємось? Не так давно пройшов День студента. Для когось це свято, а для когось просто повід напитися. Але є і та категорія людей, для кого це день повід подумати, що таке студентське життя і якими студентами ми можемо бути. Поїхали! Як я вже говорив, студентські роки – це роки найбільшого досвіду у вашому житті. Виходячи з цього, запитайте себе, чому я студент? Ви скажете, висловлюйся зрозуміліше, Костя, чому я студент? Це взагалі в якому сенсі? Коли ми задаємось таким запитанням, то добре було розраховувати на відповідь «я студент, тому що хочу стати успішним бізнесменом», наприклад. Ви знаєте про ці два типи. Студент, як на мене, ділиться на «вчуся заради ламінованого папірця». І неважливо, якими методами ти його отримаєш. Головне, щоб він був і свідчив про твою вищу освіту. Вчуся заради своєї ідеї і віри у справедливе майбутнє. І це насамперед потрібно мені. Багато закричать в один голос. В Україні освіта не має важливого значення. Де в житті мені пригодяться інтеграли і диференціали вищих порядків? Бла-бла-бла. Аж тошнить від цих стереотипів, насаджених нам лінивим поколінням.
Але досвід показує, що такі високоосвічені всезнайки зачасту помиляються. Адже саме на системі знань сучасної України ми робимо такі геніальні дослідження в області фізики, хімії і так далі. Прикладом для нас є українець із Харкова, який запатентував високовольтну систему передачі електроенергії. І зараз компанія Toyota виплачує йому 1,5 мільйона доларів щомісяця. Бути студентом у вищому навчальному закладі – це не лише знання із книжок, це не купи теорем і формул, це твій досвід і безліч геніальних рішень за спиною. Це результат твого самовдосконалення. Якщо знання диференціалів буде розвивати твою пам'ять, а воно так і буде, то це вже вагома причина їх вчити. Як висловився відомий сучасний фізик Мічіо Кайку, фундаментальні знання математики, фізики, хімії, біології – це ті складові, які в майбутньому поможуть нам спроектувати своє життя. Повернемось на початок. Визначся з ціллю свого навчання. Хочеш стати людиною з великими досягненнями і перемогами? Чи просто прикольним чуваком, який побував у всіх клубах свого міста, а вища освіта – це лише спосіб втекти від обов'язків на 5-6 років? Повір, відпочинок і знання можна поєднувати, але треба зрозуміти, що для тебе важливіше. Лінивий завжди жаліє за минулим. Хочеш змінити світ своїми руками? Чи тебе влаштовує, що хтось міняє його за тебе? По своєму ж власному бажанню. Ви скажете: Костя, при чому тут студентські роки? Все дуже просто. Наша система освіти – це більш ніж нудні лекції і безкінченні конспекти. Ці роки – час для самовдосконалення, час для старту чогось хорошого. Або поганого. Студент – це як перша стадія збірки автомобіля. І ця стадія відповідає за те, якого класу цей автомобіль буде. Можливо, преміум, можливо, середнього, а можливо, взагалі непотрібним сміттям. Будь кращим у сфері, яку вибрав, і тоді доб'єшся успіху. Добре вибрати ту сферу, де ти хоч трохи тямиш. Ми це вже проходили. А якщо ні, то взагалі нічого не роби. Купи собі лопату або мітлу для самоствердження. Не знаєш, що для тебе важливо? Є приказка. Подивіться, на що жаліється людина, і ви зрозумієте, що для неї зараз пріоритетно. Якщо людина жаліється на тепле пиво, скоріш за все вона на дивані перед телевізором, і її цінності зрозумілі. Якщо людина жаліється на недостаток боєприпасів, скоріш за все вона на лінії фронту. Для неї саме головне вижити будь-якою ціною. Хочеться добавити, якщо людина жаліється на недостаток знань, які перешкоджають їй досягнути мети, значить ламінований папірець нічого не значить. Постав собі ціль, велику ціль у своєму студентському житті. Дотримуйся її, вдосконалюй її і будь вірний своєму вибору. І тоді твоя вища освіта, твій відрізок життя під назвою студент буде незабутнім, безмежно приємним початком твого життя. Це був Студент Like You, мене звати Костя, роби правильний вибір.
І наостанок підписуйтесь на наш канал на Ютубі та долучайтесь до нашої групи ВКонтакті.
Команда УАД ТВ працює, щоб ви були завжди в курсі подій. Інформаційний простір Академії у нас під прицілом.
З вами були Олександр Благий
та Галина Монтян. Побачимось!